Як зрозуміти, що шлюб або відносини у ньому вже, ну, йдуть на спад? Є два таких маркери, два критерії. Ну, перший критерій – це дисоціація в лінгвістиці. Що маю на увазі? Це коли пропадає оце ось слово «ми». Тобто хтось із подружжя розпочинає вживати, що ця сім'я мені вже набридла, ці діти мене там задовбали, цей будинок мені вже там щось там остогид і так далі, і так далі. Або ця ситуація, цей обід. Тобто не наші діти, не ми щось неправильно робимо, а от ця сім'я, ці діти на власних дітей, таке от слово вживається дисоціативне, да? Ці. Тобто відокремлюють себе і свою сім'ю. Це перший маркер, який ми можемо відслідкувати в мові людини, з якою перебуваємо у відносинах. До речі, нема різниці, в яких відносинах ми перебуваємо. Це можуть бути відносини як шлюбно-сімейні, так і, наприклад, ділові, товариські, подружні, ну і так далі, і так далі. Тобто ми відслідковуємо перший маркер лінгвістичний. Далі йде дисоціація в діях. Поясню, що це таке. Це коли людина вже відсторонюється від такої цієї живої системи сімейної. І що вона робить? Грубо кажучи, вона не робить не обов'язкових дій, вона не робить факультативних дій, які від неї не вимагаються. Ну, наприклад, ніхто не вимагає, не знаю, там, помити підлогу, помити тарілки, щось таке зробити вдома. Одначе людина це робить. І от приступає такий момент, коли вона цього вже не робить. Тобто вона перестає робити те, що, в принципі, від неї і не вимагали. Ну, наприклад, подарунки, буває, не вимагають, да? Ну, якщо в вашій сім'ї ніхто не вимагає, то одним із маркерів буде, що вже хтось перестав їх дарувати. Або ще якісь там нюанси, прогулянки. Ну, нема різниці, в кожних сім'ях це щось своє. Але тут смисл зводиться до наступного. Дисоціація буде в діях. Тобто людина перестане робити те, що від неї, ну, не, не, не вимагають, не просять її, що формально вона робити не повинна. Це дуже добре, наприклад, в робочих моментах. Наприклад, у працівника не вимагають, щоб він завершував роботу опівночі, бо у нього робочий день до сімнадцятої години. Тобто в сімнадцятій годині він може йти додому. Одначе працівник, який дуже добре працює, він працює там, можливо, і в сімнадцять п'ятнадцять піде, і в вісімнадцять, а коли треба, і у двадцятій годині. Тобто його ніхто не просить, але він сам зі власної ініціативи вчиняє певні дії, які від нього не вимагають. Формально, навіть в трудовому там його інструкції в посадовій кодексі законів про працю. Цього немає, і людина просто на власний розсуд щось робить корисне для своєї компанії. Аналогічно і про сім'ю. Тобто я вам так метафорично пояснив, коли ж відбувається оця ось дисоціація. Коли перестають робити щось, що таке от не обов'язково. Це другий маркер, який ми називаємо тілесна така дисоціація. Перший у нас лінгвістична дисоціація, коли люди кажуть, ця сім'я мені вже там набридла, я її не розумію, ці діти задовбали, і так далі. Ця дружина чи цей чоловік мене там і так далі, і так далі. Турбує. У такій розмові один на один. І другий – це тілесний, да, коли люди себе дисоціюють в діях. Оці два кроки, дві стадії, вони ще підлягають виправленню. Тобто, якщо ви це побачили, то можна, в принципі, втрутитись в ситуацію і, відслідкувавши її, все ж таки змінити хід подальший. Є ще і інші маркери, уже коли, скоріш за все, поїзд пішов. Про них я вам можу розповісти в індивідуальній консультації. А от оці два кроки, ці дві стадії ще дають нам можливість ситуацію виправити. Одначе вам треба що? Бути уважним і дивитися, слухати, відчувати оці всі слова і ці всі ситуації.